Доброго дня, шановні глядачі. Значить, сьогодні, скажімо так, трошки покажу вам, підсніму зарядну станцію Anker 521 на 256 Вт годин. Одразу скажу, хто не знає, що таке Ватт години, як його порахувати. От зразу все дуже просто. Скільки ваш прибор бере з мережі ватт, настільки його і хватить. Тобто 256, якщо у вас прибор на 50 Вт потужністю, то тобто 5 годин вам повинно вистачити. Люди, китайці умні, розумні. Для цього все зробили. Тут є дисплей, який показує і скільки бере, і скільки бере станція, і скільки бере, тобто сам прибор, який ви підключите. Значить, в чому фішка? По факту це здоровий повербанк, але у нього є вихід на 220. 220 до 200 Вт. Тобто ви можете чайник не підключити. Скажу так, Starlink вистачає на 3,5 години Starlink. От, є розетка для автохолодильника. От. І є декілька USB. Одразу скажу, USB Type-C, котрий оцей, да, він працює як на віддачу, так і на зарядку самої станції. Є ще кнопочка, яка включає світло. Отака от світло тепле, прикольне. От, і одразу те, що я вам казав, показує, наскільки годин вистачить даного світла. От, 68 годин. І скільки воно бере? 2 Вт. Ну, тобто підключите якийсь інший прибор, тобто тут буде показувати, скільки <clears throat> залишилось годин. Будь-який прибор. Дуже зручна функція. От. А тут буде навантаження, тобто скільки він бере той прибор. Теоретично можна заряджати навіть від сонячної панельки. Я не знаю, скільки це годин займе. Сама станція заряджається сама по собі десь години 4. От, із такого, що ще не показав, роз'єм, це щоб саму станцію підключати. От. В комплекті блок живлення на 65 Вт і живлення від автомобіля. Можна від автомобіля заряджати.
Ну, так от, більше в комплекті нічого немає. Скажу так, штука прикольна. В наших нинішніх умовах, коли світла часто не буває, це просто must have. От, рекомендую. Anker. Вже стикався з цією фірмою. Були у мене бездротові навушники. Фірма класна. Якість зборки, якість самого прибору і якість упаковки, якість всього, ну, на висоті. Мені сподобалось. Не якась фігня. Скажу так. Ще, що я таке підмітив для себе, коли вибирав її. Є два типи акумуляторів. Два типи акумуляторів, які встановлені в цю станцію. Є літій-іонні, там звичайні, да? І є літій-ферум. Літій-ферум тримають більше циклів заряду. Якщо більш дешеві зарядні станції тримають там 500 десь циклів, то ця тримає 2,5 тисячі. 2,5 тисячі циклів заряду. Звертайте на це увагу. Я раджу брати ферум. EcoFlow, ці фірми, Anker, забув ще, яка там ще третя там відома. От, то там літій ферум майже в усіх станціях. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. Сподіваюсь, було корисно.